Наші предки, східнослов'янські племена, довгий час поклонялися природі і явищам природи. У слов'ян не було церков, храмів, вони вирубували з дерева богів-ідолів і молилися на них прямо під відкритим небом. Така віра називається язичництвом. Спочатку в дев'ятсот вісімдесятому році Володимир зробив спробу створити у Києві єдиний язичницький пантеон, об'єднавши в ньому верховні божества, на чолі яких мав стояти Перун, бог-громовержець. Однак це не об'єднало Русь і не вирішило багато суперечностей. Якими ж були передумови хрещення Русі України? Ще задовго до прийняття християнства відомий в літературі апостол Андрій. У східній традиції Андрій Первозваний – це один із дванадцяти апостолів Господа Ісуса Христа. Ісус першим його покликав до себе в учні. За середньовічною давньоруською легендою він проповідував на українських теренах, передбачивши появу міста Києва. Вшановується в усіх християнських церквах як святий і мученик. Але руси при цьому й надалі залишалися язичниками. А ось князь Аскольд, якщо вірити літописцю, після походу на Візантію у вісімсот шістдесятому році прийняв християнство. Далі була княгиня Ольга. Вона неодноразово споряджала мирні посольства і сама їздила до Візантії у період між дев'ятсот сорок шостим до дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. І за легендою, у Царгороді саме в дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Ольга прийняла хрещення від візантійського імператора Костянтина сьомого Багрянородного. Намагалася одружити свого сина Святослава з донькою візантійського імператора. Ставши хресною дочкою імператора, Ольга продемонструвала свою духовну спорідненість з могутньою Візантією. У дев'ятсот шістдесят першому році Київ на запрошення княгині Ольги та з дозволу імператора Оттона Першого приїздив представник Папи Римського, німецький монах, єпископ Адальберт. Метою його місії було охрестити Русь. Проте місія виявилася невдалою. Частина істориків пов'язує це з конфліктом між Ольгою, княгинею-християнкою, і її сином Святославом, який залишався язичником.
В народній пам'яті Ольга залишилася як мудра, а православна церква канонізувала її як рівноапостольну, зарахувавши до лику святих. Християнство вже прийняли сусідні держави Європи. Власне, польський князь Мєшко Перший прийняв хрещення у дев'ятсот шістдесят шостому році. Це відкрило Польщі шлях до західноєвропейської культури. Стало очевидним, що язичництво гальмувало розвиток держави Русі, і Володимир буде обирати, бо від релігійного вибору князя буде залежати майбутнє держави. З дев'ятсот вісімдесят шостого року князь приймає посольства та розглядає релігії, які на той час існували у світі. Проте приводом, тобто подією, яка підштовхнула до хрещення, були події дев'ятсот вісімдесят восьмого року навколо візантійського міста Херсонеса у Криму. В руських літописах це місто відоме під назвою Корсунь. Історикам лише відомо, що князь підтримав візантійського імператора Василя Другого у боротьбі за владу в імперії. В обмін імператор обіцяв видати заміж за Володимира свою сестру принцесу Анну, але обіцянку не виконав, що спричинило похід руської дружини на Корсунь. Облога Корсуня військом князя Володимира тривала три місяці. Місто було захоплене, пограбоване та спалене. Саме в Корсуні, за літописом, Володимир Святославич охрестився, а також отримав руку й серце візантійської принцеси. Охрестившись, Володимир прийняв ім'я Василій, що в перекладі з грецької Базілей – імператор, показавши своє прагнення перетворити владу на законну і, можливо, рівну владі візантійського імператора. Як говорить літопис від дев'ятсот вісімдесят восьмого року, повернувшись із Корсуня, Володимир послав посланців своїх по всьому городу, говорячи: якщо не з'явиться хто завтра на ріці, багатий чи убогий, чи старець, чи раб, то мені той противником буде. І це, почувши, люди з радістю йшли, радуючись, і говорили: якби се не добре було, князь і бояри сього б не прийняли. А назавтра вийшов Володимир на Дніпро. І зійшлося людей без ліку, і влізли вони у воду, і стояли, ті до шиї, а другі до грудей. Діти ж не відходили від берега, а інші немовлят держали. Дорослі ж бродили у воді, а попи, стоячи, молитви творили.
Отож, християнство стає провідною релігією на Русі. За наказом київського князя в центрі міста була побудована перша кам'яна церква, присвячена Богородиці. Вона залишилася в історії під назвою Десятинна церква, оскільки на неї Володимир виділив десяту частину свого майна. Протягом тривалого часу на Русі християнство поєднувалося з язичництвом. Таку ситуацію історики навіть назвали двовір'ям. Зокрема, і до сьогодні дожило літнє язичницьке свято Івана Купала. Наслідки хрещення Русі. Збагатилася культура і ремесло. Русь зблизилася з Візантією, найбільш розвиненою державою того часу. Із Візантії разом з грецькими майстрами прийшли живопис, архітектура, ремесла. На Русі почали будувати кам'яні храми, поширилась писемність. З'явилися перші рукописні книги, літописи. Змінилися звичаї людей. Церква забороняла багатожонство, людські жертвоприношення, вбивства рабів і слуг, забороняла рабство та кровну помсту.